Доброго раночку, мої любі друзі. З поливним понеділком нас усіх. Сьогодні понеділок після Пасхи. Я думаю, що вже багато хто відсипається. У мене так само було бажання відіспатися, тому що вчора день був неймовірний. Пасхальні свята, неділя, Чернівці, сакури, друзі, Кобилянська, неймовірна зустріч з родиною, з матусею, з братом, з дружиною його, чарівна вечеря в Джорджині на Кобилянській. І кожної хвилини привіт, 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 як зазвичай. Грона <laughs> з танцюльками нашими. Але сьогодні ранок, поливаний понеділок. І сьогодні я знаходжуся в локації, в якій я провела дуже-дуже-дуже багато великий період свого життя. Перед стадіоном, перед парком, перед стадіоном нашим Буковина. Неймовірний вайб ранішніх Чернівців, парк, блакитне небо, готель Буковина. А чого саме тут, о 7 годині ранку, зараз вам розповім. Адже сьогодні, і я про це знала трохи раніше, і я чітко знаю, що якщо вже почала подорожувати, то це гей-гей-гей, що це треба, що це така пігулка, від якої ти собі не хочеш відмовляти, і яка тобі завжди дарує купу позитиву, адреналіну, дофаміну, серотоніну і усяких-всяких-всяких позитивних емоцій. Сьогодні з компанією DM Tour Service, з Дмитром Заком, з особисто, ми їдемо невеличкою компанією, у нас 12 чоловік, людей разом з гідом, спринтером. Куди ж ви думаєте? В Карпати, на Косівщину, Терношорська Лада і Косівська гуцульська сироварня. Я не була в цій локації, хоча Карпати ми об'їздила багацько, і мені дуже-дуже-дуже цікаво. Погода просто фантастична. Сьогодні по прогнозу 26 градусів. Зранку вже десь біля 20, пташки співають, воронки, які, як я кажу, бачили Франца Йозефа, кукурікають там на бекстейджі в парку. До речі, я згадую цих ворон, коли ми там робили кроси перед тренуваннями, <laughs> як вони робили свою життєву справу. І наш тренер Герц Йосип Золтанович, він постійно, а він був головмузем, і він так Тарася каже, поки ви бігаєте крос, <laughs> я тут маю собі різні такі не дуже приємні справи. Ну що, мої любі, ще з позитивних новин. Коли ми проїжджали скрізь вздовж парку колишнього Калініна, тепер Шевченка, Я бачила, що вже прокинулися рожеві сакури, а білі сакури просто як бавовняні такі плантації десь, напевно, в Узбекистані вже розквітають на площі філармонії. Вчора ввечері ми там були з родиною і після Пасхи, тому що я святила в церкві Святої Параскеви пасочку свою вже в останньому транші, так? <laughs> В останній колійці. Я насолодилася цією красою. Наше Сан-Марко, площа Голубів, площа Сакур, площа Філармонії, площа, де Ференц Ліст споглядає за цією красою. Це неймовірно. Що ще з подій? Я хочу нагадати, що на початку травня, 2 чи 3, здається, 2, буде повтор мюзиклу, присвяченого сторіччю Дмитру Гнатюку філармонії. А десь в кінці травня буде мюзикл «Скрізь сторіччя». Якщо я буду в Чернівцях, я однозначно приєднаюся. Емоцій купа купезна, тому що вчора, ви знаєте, Чернівці були тими Чернівцями, як з мого дитинства, як в 70-х роках. Це просто був неймовірний вайб. Ці привітання, зустрічі, емоції, кобилянська <laughs> молодь, яка абсолютно така розкута, бачила двох хлопців, думаю, що хто був на Кобилянській, їх також бачили. Вони одягнені в гавайський стиль, ну, десь років 15, з таким бумбоксом, ну, магнітофоном. <laughs> Ходили Кобилянською, як мала Холлі, разів 20, це принаймні, поки ми сиділи в Джорджині. Ходили безкінечно. І веселили, веселили себе і ще багатьох кого. Ну що, зараз будуть дорожні оповідочки, покажу вам трохи Чернівців, поки ми чекаємо групу. І вперед, вперед, вперед. Знову ж таки, цю подорож коштує біля 1000 гривень. Я точно зараз не пам'ятаю. До речі, 2 травня буде поїздка в Бухарест, терми. Ну, терми – це для мене особисто як просто така доп. Опція, а загалом це можна буде відвідати музей етнографічний, дуже колоритний, і так само палац Чаушеску. Ну і загалом Бухарест дуже-дуже гарне місто. Це буде невеликий автобус-спринтер. Тобто ми будемо мобільні, компанія DM Тур Сервіс запрошує до подорожей. А далі, далі, далі будемо бачити. Зараз трохи Чернівців. Я в цьому районі вранці так <laughs> не буваю. Хоча, коли приїхали до стадіону, звичайно, такі чарівні вайби, такі відчуття фантастичні, все рідне, рідне, рідне. Ось там була колись Зорька, тепер гастроном, ми там коктейль пили. Готель Буковина, розчистили перед ним оці всі альтанки. Зараз він схожий зовні на той інтурист, який був в нашому дитинстві. І фантастичний Фольксгарден, парк, який збудований за австрійської доби, як в шляхетному місті. Неймовірно блакитне небо, мій рідний стадіон, якому віддано стільки років, отримано навзаєм площадочки, де ми грали в баскетбол часто.
До речі, з Дмитром Заком ми саме, ну, з мого четвертого класу, Діминого сьомого, ми тренувалися в одній команді. Голуби і стадіон. Здається, мене вже запрошують до автобусу. Абсолютно ідеальні дороги, боже, як це приємно. Вежі освічувальні ще з дитинства. Стадіон Буковина. І ось наш лайнер, Мерседес Спринтер. Поїхали. Поїхали.
Там дуже красиво і дуже і будемо доторкатися. Ага. Ісус пуста, тобто вона на усній історії. Проживав зиму, це означало, що родина буде мати що їсти. І в нас є знам'я. Да, один німець. А ми в'їжджаємо в місто Сторожинець, прикордонник. І для того, якби Вама це з румунської кордон, і Вамеш це такий головний прикордонник. Це він, якщо я не помиляюся, 15 століття перша згадка, так само як і про Чернівці, в грамоті боям тут військо пройшло повз. Крім того, що в Чернівцях також було не під ярмо Австрії, і багато хто звідси, так само як і з Садгори, так само як і з Вижниччини, рівнинну частину Буковини, тут в основному були землероби, і так само, як і її вже їдять або там з грибочками в сметані, з курочкою в сметані, або з якимось салатиком її від і тут робив, щоб звідси з красниками і з бринзою.
Ми їдемо через Сторожинець, в'їжджаємо в Вижниччину. І через Берегомет, через Мігово ми в'їжджаємо в Карпати.
І потім приїжджаємо на Косівщину. Неймовірно гарна природа, бузьки скрізь, квітнуть дерева, співають пташки, магнолії. Чудово розповідає нам гід Євгенія. Неймовірно гарний настрій. Зараз ми в Берегометі на заправці. Це колишній лісокомбінат, дуже потужний, союзного значення. Заправка, Єврошоп, класика жанру. Я з вами буду прощатися, адже попереду ще дуже-дуже-дуже багато цікавого. Подивимося, як буде складатися наша подорож, але однозначно хочу вам сказати, вкотре по своєму досвіду. Якби я сьогодні не поїхала, то дома просто втратила б цей день. А так зовсім інший вайб. Подорожуємо разом з туроператором DM Тур Сервіс. Па-па, до нових оповідочок. Па-па!